Російські нелюди продовжують обстрілювати мирні села і міста України. Так, в ніч на 27 січня під обстрілом окупантів була Мирівська громада на Дніпропетровщині. Вбивці випустили по ній півсотні снарядів. Унаслідок обстрілів пошкоджено магазин, пекарню та салон краси. Також зачепило із десяток житлових будинків та господарських споруд, газогони і лінії електропостачання. Люди, на щастя, не ушкоджені. Обстеження територій, що потрапили під обстріл, триває. Окрім того, ворог 27 січня о 6 годині ранку обстріляв Куп'янськ на Харківщині. Снаряди влучили у відкриту місцевість біля житлового будинку. Горіли гаражі. Попередньо без постраждалих. Однак від атаки, яка відбулася 26 січня у Дворічній Куп'янського району, на жаль, загинули двоє цивільних – чоловік та жінка. А у СМТ Козача Лопань Харківського району ушкоджень зазнала та була госпіталізована 70-річна жінка. У Вовчанську поранена жінка 60 років.